Дмитро Скрига, головний тренер команди. Момент! І який м'яч забиває Ярослав Шибінський. Перша ж хвилина. І є в нас забитий м'яч. Ну, тут без шансів для Тура. Приклався дуже класно. Вітання, звісно, від Ярослава на камеру. Тут вітання, я впевнений, <laughs> звісно ж, до дружини. Олександр Іванов та дев'яносто шостий номер Радислав Люлька. Але, звісно, це абсолютно інший турнір. Непогана передача, Мігаров пробив. Ну, напевно, так і буде. Є удар, і що? Витворяє Ярік. два нуль. Третя хвилина. Ну, от щойно сказав, що так, може пробити. І, звісно, буде пробивати Ярослав Шибінський. І чомусь не змінилося і у AM Estate. Будівельник виступає в групі А. Окрім AM Estate та не можна, звісно, списувати і у групі А Фелічиту та штрафний удар. Курбанов залишає м'яч Мігарову. Олександра буде пробивати, пробиває. Люлька, як же класно прокидає м'яч повз. Від цього епізоду Курбанов щось. Атака продовжується. Люлька, Люлька, але в оточенні одразу двох гравців суперника. Ми бачимо дії Гаркуша. Люлька є. Шукалов. Погана позиція для Шукалова, для того, щоб пробивати. Ну і чуємо, тут е, підказує.
Бондаренко, класна передача. Євдокімов, удари! Забиває Дмитро! Дуже швидка атака проходить у будівельника і два один рахунок стає в нас на одинадцятій хвилині. Мене зробив Мельник. Аркуша. Звісно, будівельник продовжує атакувати. Удар. Тут Курба, але Шукалов показує, що потрібно було віддавати в ногу. Пробив. Є нагода для контратаки. Не найкраща передача. Бондаренко протягує м'яч. Бондаренко бачить Євдокімова, той зміщується, забивати потрібно відзначати у Андрія Мельника. Дуже і дуже багато роботи було. А тут, тут рукою не зачепив. Продовжується боротьба. Мельник. Знає. Віталій Тур, Олександр Мігаров, Артур Курбанов. Мова. Люлька, удар буде. Тут можна пробивати. Просунутися з м'ячем. Аркуша відбирає м'яч, але зміщується вже. Центри не заб... Будівельника неточний пас. Калина. Удар! Я вже відзначав, і наприкінці першого тайму у нас моменти! Залітає м'яч в ворота! Денис Бондаренко! Потужна прострільна передача два два. Рахунок, дивимося повтор. Курбанов на Мігарова. Мігаров потужно в штрафний і там. Попереду в цьому поєдинку. Друзі, давайте в чаті. Ваші зауваження, тут момент. Не став пробивати. Ну хто сьогодні забиває за AM Estate? Риторичне питання. Але все ж таки скажу, це Ярослав Шибінський. Тут не пройшла одразу передача на Гаркушу, але потім підхопив м'яч із лінії штрафного майданчика. Гаркуша перехоплює м'яч, є більшості. Іванов. Стейт, Шибінський, Іванов. Повертає м'яч капітану, удар! Цей матч з яким рахунком впливати не буде. Атака може бути у AM Estate. Шибінський прокинув м'яч, відкладений фол буде, але Шукалов, Данило Мозговий зміщується в центр, пробиває і порожні ворота встигає. Так, Шукалов встигає повернутися, але пробиває. Встигає повернутися, але пробиває.
Шиб... Шибінський. Вільного удару не буде. Не буде. Можна грати. Зупинив Шибінський. Шибінський. Шибінський розвертається і про... Данило Мозговий. Ну це момент! Хоча півтори хвилини ще є. Жовта Шукалову. Буде або ні? Я казав, що тут з яким результатом не завершувався цей поєдинок. Це найсильніші команди, я думаю, тут сперечатися не, ніхто не буде. Але в цьому протистоянні бачимо, що сьогодні перемагає AM Estate. Порожні ворота, крапка буде, не влучає Любарський. чотири два. Підсумковий результат. Кубок в нас стартував. Стартував дуже класним матчем. Як намагалися, здебільшого у нас Будівельник був в атаці, але завдяки блискучій грі Ярослава Шибінського, та й загалом командну гру відзначаємо. Класний поєдинок AM Estate проводить. Шибінський, до речі, міг ще й четвертий забивати. Але на цьому все. Друзі, далі у нас Партизан та Тризуб. Це вже група Б. У нас дуже скоро стартує. Всім дякую, хто дивився цю трансляцію. Я думаю, що поєдинок сподобався.